Друзі, в цьому відео я розповім про пічку, про заміну радіатора, вентилятора пічки. Значить, я не буду зараз детально показувати, як знімати, тому я і в назві не написав, що там з ВАЗ нуль вісім. Просто сидів в цій машині і думаю, зніму таке. Значить, суть в чому, що його міняти не складно. Тобто, ну там радіатор пічки на двох болтах в самій пічці. Але пічку знімати — це досить е- трудойомкий якби процес. Коротше, майже в усіх машинах треба знімати всю панель, торпеду, і тоді буде доступ до пічки, щоб замінити радіатор. В деяких автомобілях можна достати з цього боку, знизу. В деяких автомобілях до вентилятора пічки е, з зовнішньої сторони перед лобовим склом. Наприклад, в Opel Vectra там знаходиться вентилятор пічки. То там його простіше поміняти, а радіатор пічки все одно всередині. Тобто е, завжди треба щось розбирати і, ну, надіюсь, що не торпеду. В деяких автомобілях можна, не знімаючи торпеду. Тому я думаю, кожен краще знає свій автомобіль. І якщо ви заїхали на С Т О і не розбираєтесь в ремонті, в будові автомобілів, і там вам сказали поміняти радіатор, що там сума трошки буде кругленька за роботу, то повірте, е, ну, так, так і є. Це не то, що вас обманюють. Тобто процес трудойомкий. Надіюсь, що був корисний. Дякую за увагу. Всім гарного дня.